Всім привіт! З вами BAYKY і я Максим. А, сьогодні хочу розказати вам про таку компанію, як CFMOTO. А, в цьому році ця компанія вийшла на ринок України з своїми чудовими мотоциклами. Тому я вирішив взяти їх корпоративне відео та непрофесійно перекласти, щоб вам а, було зрозуміло, що це за компанія, де вона знаходиться, що вона виробляє і взагалі який продукт можна очікувати і який рівень якості можна очікувати від цієї компанії. Від себе хочу додати, що компанія CFMOTO з квадроциклом вже дуже давно на ринку України і зарекомендувала себе добре як надійна, утилітарна, сучасна техніка в квадросегменті. Також компанія CFMOTO співпрацює дуже плідно з компанією кей ті ем, і в них є спільна модель, це кей ті ем сімсот дев'яносто, і в CFMOTO це ем ті вісімсот. Цю модель ми очікуємо найближчим часом. Зараз в нас в мотосалоні представлено п'ять моделей, і далі в наступних наших випусках я покажу огляди детальні кожної цієї моделі. Отже, дивимося корпоративне відео CFMOTO. C F Moto приносить енергію та життєву силу світові.
C F Moto brings energy and vitality to the world.
C F Moto створює та ділиться радощами та досвідом з людьми у більш ніж ста країнах і регіонах.
C F Moto is creating and sharing fun and experience with people in more than one hundred countries and regions.
Саме ця сила рухає CFMOTO до мети стати глобальним преміум брендом, що виробляє техніку для спорту та задоволення.
It is this power that drives C F Moto towards the goal of becoming a global premium power sports brand. The incredible journey began in nineteen eighty-nine.
Неймовірна подорож почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
C F Moto started as a motorcycle parts factory and develops into an enterprise integrating R and D, manufacturing and sales of power sports products.
Компанія C F Moto починала як виробник запчастин до мотоциклів і розвинулася в підприємство, що виробляє та продає сучасні мотоцикли та квадроцикли.
From the development of China's first liquid-cooled engine to the full product lineups of motorcycles, all-terrain vehicles, and parts and accessories.
Від розробки першого в Китаї двигуна з рідкісним охолодженням до розробки і запуску повного модельного ряду сучасних квадроциклів та мотоциклів. Від провідного експортера квадроциклів з Китаю, що займає значну частку ринку в провідних країнах світу, до унікального глобального бренду, що виготовляє всюдиходи та мотоцикли.
From the top exporter of all-terrain vehicles in China, claiming the top market share in many countries, to becoming a unique global brand among Chinese power sports manufacturers.
Від обраного виробника мотоциклів супроводу державних делегацій, що означає визнання високого рівня технологічного досягнення серед китайських виробників, до стратегічного співробітництва з провідними європейськими марками мотоциклів.
From the designated manufacturer of the Escort motorcycle for state guests, which represents the highest technology achievement in Chinese motorcycle industry, to the strategic cooperation with top European motorcycle brand K T M.
CFMOTO створив спільно з кей ті ем новий завод площею понад сто тисяч квадратних метрів.
The completion of the C F Moto K T M joint venture of over one hundred thousand square meters will drive us to a new milestone in the historic journey of becoming a global premium power sports brand.
Це приведе компанію до нової віхи в історичному шляху створення глобального преміум бренду мотоциклів та квадроциклів.
C F Moto має свій технологічний центр, де розробляє нові моделі та конструктиви комплектуючих.
In C F Moto, relying on the National Technology Center, C F Moto has developed a number of core technologies, filling the industry gap, and drafted ten national industry standards, four hundred forty-five valid patents, sixty-five overseas patents, and seventeen invention patents are the best proof of our R and D strength.
C F Moto розробив ряд основних технологій, заповнюючи прогалину в галузі, та створив сто національних галузевих стандартів, чотириста сорок п'ять дійсних патентів, шістдесят п'ять закордонних патентів та сімнадцять патентів на винаходи є найкращим доказом нашої потужності у створенні якісних та унікальних продуктів.
Industrial interconnection has continuously empowered our new manufacturing, helping us to realize the transformation of our factory from manufacturing intelligence to management intelligence, supply chain intelligence, product intelligence, and industrial ecological intelligence.
Компанія безперервно розширює можливості свого виробничого потенціалу, удосконалює виробництво, управління процесами та мережу поставок продукції.
The flagship stores bring new experiences to every consumer.
Флагманські магазини приносять новий досвід для кожного споживача на закордонних ринках.
In overseas markets, our sales network covers more than one hundred countries and regions, and C F Moto has claimed top market share in many countries.
Наша торгова мережа охоплює понад сто країн і регіонів. C F Moto зайняв найбільшу частку ринку у багатьох країнах світу.
In the world, C F Moto is committed to discovering the true meaning of experience with millions of users
C F Moto прагне відкривати справжні значення досвіду та вражень з мільйонами своїх користувачів.
and exploring an exciting new lifestyle.
C F Moto – це нескінченна подорож та нові відкриття.
C F Moto, it's a never-ending journey of discovery.
Ми не тільки керуємо машинами, ми рухаємося у майбутнє.
We are not only driving the vehicle, we are powering through to the future. C F Moto, experience more together.
C F Moto – відчуй більше разом.